До мережі співпраці залучаються представники ЗМІ, безпринципні, готові до сумнівних дій заради досягнення поставлених цілей, тобто до скоєння інфотерактів.
Unscrupulous media representatives are recruited into this network of cooperation, willing to engage in dubious actions to achieve their goals, meaning committing information terrorism. Thus, anti-cult organization representatives recruit the direct perpetrators of future attacks.
Таким чином, представники антикультових організацій вербують безпосередніх виконавців майбутнього теракту.
Additionally, anti-cultists create the image of victims or some of the recruited or interested individuals who have allegedly suffered from the malevolent influence of the stigmatized organization.
Також із деяких завербованих або зацікавлених осіб антикультисти створюють образ жертв, нібито постраждалих від шкідливого впливу затаврованої організації.
The stories of these pseudo-victims are widely disseminated in defamatory media publications, despite many of these tales being intentional lies.
Розповіді таких псевдожертв масово тиражуються в наклепницьких публікаціях у ЗМІ, незважаючи на те, що багато з цих історій є свідомою брехнею.
Все это приводит, неизбежно приводит к преступности, которая, собственно, существует в подавляющем большинстве сект, либо потенциально существует так или иначе.
Все це призводить, неминуче призводить до злочинності, яка, власне, існує у переважній більшості сект. Або потенційно існує так чи інакше.
Начинаются нарушения закона, вначале меньше, потом больше, и потом уже часто и очевидной преступности, точно совершенно нарушение всех нравственных норм.
Починаються порушення закону. Спочатку менше, потім більше, і потім вже часто, і очевидна злочинність, і точно абсолютно порушення всіх норм.
Так антикультисти навішують на цільову групу ярлик небезпечної та маніпулятивної.
This is how anti-cultists label a targeted group as dangerous and manipulative, though in reality, it is their own actions that are dangerous and manipulative.
Хоча насправді це їхня діяльність небезпечна і маніпулятивна.
Through their people in the media, they conduct genuine psychological processing of society.
Через своїх людей у ЗМІ вони проводять справжню психологічну обробку суспільства, що в подальшому відкриває їм можливість керувати агресивними настроями в суспільстві, які вони самі і провокують.
This, in turn, allows them to manipulate the aggressive sentiments of the public, the sentiments that they themselves have provoked. They implant explicit narratives in people's subconscious that all the organizations they label are cults and are dangerous, and that cult members are non-humans.
Вони вкладають у підсвідомість людей чіткі наративи, що всі тавровані ними організації – секти, і вони небезпечні, а сектанти – це не люди.
This simple formula plays on the basic instincts of every person, evoking fear for their own lives and the lives of their children, creating an image of a constantly looming threat.
Це проста формула, яка грає на базових інстинктах кожної людини, викликаючи страх за власне життя і життя своїх дітей, створюючи образ постійно навислої загрози.
Naturally, the reaction to this stimulus is self-defense, only two options: fight or flight.
Відповідно, реакцією на цей подразник буде захист, і тут є лише два варіанти – бий або біжи. А оскільки антикультисти супроводжують свою пропаганду розпалюванням ненависті та підбурюванням до скоєння протиправних вчинків, то домінуючим стає варіант «бий» або навіть «знищ».
Since anti-cultists accompany their propaganda with incitement to hatred and encouragement of unlawful acts, the dominant response becomes fight or even destroy.
За такою схемою антикультисти можуть дегуманізувати і демонізувати будь-яку організацію, яку вони визнають небажаною, витісняючи її за межі соціального поля.
Under this scheme, anti-cultists can dehumanize and demonize any organization they consider undesirable, pushing it outside the bounds of the social field.
Можливо, коли ви чуєте слово «дегуманізація», воно здається вам чимось абстрактним.
When you hear the word dehumanization, it might seem abstract to you.
В цьому разі я пропоную вам послухати історії, до яких наслідків призводить її застосування на конкретному прикладі.
If so, I invite you to listen to the stories of the outcome of this practice with specific example.